Випливає з пам'яті хіт 40-річної давності. Зу-зу, зу-зу, зу-зу. Довоєнне диско, трохи смішне та наївне. Тихий липневий день, вітерець несе прохолоду, смарагдами грає вода в полуденному світлі. Лебіді й качки розбризкують краплі крилами. Наче кольорові стрічки давнояпонські парчеві кої, у балетних позах застигли статуетки фламінго. Нібито повний спокій у зоопарку. Але слон посипає себе пилюкою, наче хоче замаскуватись. Черепаха намагається заритись у пісок, і раптом крізь плескіт води, голоси птахів та дітей знов тривога. А назустріч рик лева, якому завадили спати.